Моїм, щоб вони також доєдналися. Ай, нас тут прибирають, у мене розв'язався шнурок. Де б мені вас покласти, щоб я його зав'язала? Так, кину посиланнячко. Тим, хто прорвалася. Зараз ще один. Зачекайте, будь ласочка, у мене розв'язався шнурок. Так. Всім-всім доброго ранку. Так, всі проснулися. Як ваш настрій після першого навчального дня? Я знаю, що навчання це важко, що для дітей, що й для батьків. О, дивіться, яка гарна. Це просто на стіні. Якщо ви хочете побачити, що це, це ось салон весільний. Але ось тут щось нема в них скла. Ось вони намалювали ось таке замість скла. Доброго ранку всім, хто доєднується. Так, ми з вами гуляємо містом Харків. Сьогодні я просто йду трішки в інше місце, в інший парк. Тут є голуби. Ми вже з вами колись їх тут годували. Так, вони тут є. А я сьогодні з хлібом. Тому будемо годувати з вами голубів. Зараз я перейду дорогу правильно. Переходом пішохідним, тому що потрібно переходити дорогу в правильному місці. Ось у нас, бачите, як він намальований білим та червоним. Так, у нас сьогодні йшов дощ, була гроза. Бачите, як вони їздять? Вони не їздять, вони літають. Так, мені сьогодні просто потрібно зайти купити слівок до кави. Тому доброго ранку. Я сьогодні прийшла в цей парк. Тут такі є цікаві квіти. Я зазвичай думала, що вони червоного кольору. А ці квіти, вони чомусь фіолетового. Ось. А листя в них схоже на м'яту. Цікаво. О, <laughs> мої друзі. Зараз ми їх будемо годувати. У мене є сьогодні хліб, тому я можу їх погодувати. Так. Оце я думаю, чи мені посидіти, чи постояти, тому що лавочки мокрі. Сьогодні вночі йшов дощ, гроза була дуже сильна, гриміло та блискало. Добрий ранок. Так, всі просинаються, доєднуються. Я трішки не виспалась. Перший робочий день, але я пізно лягла. Чомусь мені не спалося. Тому сьогодні буду в окулярах, <laughs> бо мої очі заспані. Так.
<laughs> Я стаю. Ти працювала допізна. Так, напрацьовувала. Голуби. А вони щось їдять, тільки не що. Та-да. Але мені не прийшло сповіщення. Я хотіла прийти на ефір, а потім дивлюся, йде ефір. Так, що вам показати? Хочете, я вам покажу дорогу, де їде багато машин. О, вони всі спішать на роботу. Ось тут голуби. Цей парк такий. Він не дуже цікавий, він маленький. Тут ось дівчатка йдуть на роботу. Якісь маленькі розочки, ось жовтенька гора цвіте. Але мені потрібно просто зайти в АТБ, купити слівок до кави. Бо ще приходить одна моя сусідочка, каже: мама, в тебе є слівки до кави? <laughs> Кума тільки вийшла з відпуска і забула за них. Навіть не ходила в магазин. Тому що скучила за прямими ефірами і вчора проводила прямий ефір. Він також затягнувся на 25 хвилин, що чуть не спізнилась на роботу. Але встигла вчасно. Тому ви в школу сьогодні йдете? Чи де мої школьники, які зранку їдуть на школу, потім доєднуються, розповідають, що вони робили, як ваш перший KFC? KFC? Так, у нас є KFC. Тільки тут поруч нема KFC. А Макдональдс є, але він не працює. Я не зрозуміла, що значить у мене KFC. Ну ладно. Що ви маєте на увазі KFC? Сніданок іти в KFC? Ні, я не люблю таке їсти, і KFC мені не дуже подобається. Тому що я за правильне харчування, а там такого нема, щоб був якийсь салатик смачненький. Там все жарене в грилі, а воно мені дуже важке. Це знаєте, якщо вже немає що їсти, то тоді ти таке можеш їсти. Люди дуже люблять всю цю їжу, гамбургери. А я таке їм тільки, якщо я десь в дорозі, якщо я десь їду, то тоді я просто, ну, знаєте, як це дуже швидка їжа, яку ти можеш придбати, а тобі треба десь більше. А, ну добре, <laughs> ладно, їжте те, що вам смачно. А я не люблю цю швидку їжу, у мене потім від неї болить живіт. Я люблю краще м'яско, рибку на грілі або запечену, салатики, зелень. Це дуже смачно і корисно для нашого організму. А ви піклуєтесь про своє тіло, про свою енергію в тілі? Якщо ви хочете, щоб ваше тіло було здорове і довше вам служило, тоді потрібно харчуватися правильно, правильними продуктами.
Це має бути добра сіль, це має бути оливкова олія, масло вершкове, для того, щоб ваш організм відчував легкість у тілі і щоб вам було багато енергії для праці. Ви працюєте чи... Доброго ранку. <laughs> Доброго ранку. О, бачите, вже мої постійні глядачі. Так, ми зараз з вами трішки в іншому парку. Біля мене тут є дуже багато парків. Ось тут у мене голуби. Хочете, ми їх погодуємо з вами? У мене є хліб, і я можу їх подавати. Але щось вони їдять, але я не знаю, що. Щось, мабуть, з дерева насипало, тому що... Маріночка, доброго ранку. <laughs> Бач, я тебе чекаю. Зараз будемо з вами годувати голубів. Я дістану хлібчик. Піду куплю новий хлібчик. Я ж тут поруч з магазинчиком, тому зараз ми з вами поділимося своїм обідом. Знаєте, як кажуть, сніданком поділись з другом, обід з'їж сам, да? Чи як там? А вечерю видай ворогу. <laughs> Тому ми будемо снідати вам з вами доброго ранку. О, момент. А щось ви одне видалили, а <laughs> друге написали. Ну що, ви подивіться, як вони літають? О, дивіться. О! Це називається добра справа. Потрібно робити добру справу з присвятою. Знаєте, <laughs> що значить з присвятою? Це я присвячую цю дію, тому щоб що? Щоб люди на землі не були голодні. Щоб у всіх завжди був хліб на столі. О, <laughs> подивіться, скільки їх біля мене. Я їх приручила. Так, зараз я вам їх ось отак. О, хтось не любить голубів. Але знаєте що? Голуби – це ж також душі. І ми, це наші, нам дуже повезло народитися в тілі людини, <laughs> а не ось так. А можете в наступному житті бути ось так пташкою. Тому потрібно усіх живих душ любити, піклуватися про них. Так, мої дві дома <laughs> зранку мене обняли, кішечки обцілували, провели на роботу. Ось так. Дивіться, які. А вони будуть вам вдячні. Вдячні за вашу доброту. І знаєте як? Це ви сієте кармічне зернятко доброти, піклування про інших. Знаєте, як це що <laughs> І про вас обов'язково хтось попіклується і хтось вам зробить добре. <laughs> Знаєте, кого я собі нагадую тут сидячи? А у нас там напроти на роботі є один дядечка. <laughs> І він щоранку їх годує. І це я сама собі нагадую таких. На роботу не запізнюйтесь. Ні, мені на 8 годину. Зараз я ще встигну піти в магазин, купити вершків до кави. Так, все, я їм віддала весь свій хліб. Прийдеться йти собі купувати інший хліб. Але хліба не можна шкодувати. Як казала мама в дитинстві вчила, що хліб не можна викидати в смітник, не можна, треба з столу збирати, казала бабуся, всі крихточки. І краще ними нагодувати тварин та що. Так, тепер вони мене люблять. <laughs> А біля мене тут. Біля мене тут. Ось. Так. Ой. Все, зарядилася таким, знаєте, позитивом. Так, а щось мені сьогодні ніхто не ставить лайки. Ставте мені лайки. Позитивом на цілий день. Так, часу у мене ще є 18 хвилин. Добігти мені тут всього 5 хвилиночок. Тому, де я працюю? <laughs> Компанія, яка продає електроенергію. Тому оце світло в домі. Ну, я її не продаю. <laughs> О, вони вже переметнулися на іншу сторону. А я займаюся тим, що співробітники, які продають електроенергію, я їх забезпечую всім необхідним. Так, така у нас компанія, яка дуже потрібна нашому місту та всій нашій області, тому що ми забезпечуємо Харківську область, місто Харків і ще продаємо електроенергію в інші області. Так, зрозуміли. Маріночка, йдеш годувати <laughs> своїх курочок. Маріночка, правильно, курочок треба годувати, тому що вони тобі дають яєчко. Ой, на вулиці сьогодні дуже тепло. Хоч і був дощ, була гроза сильна вчора ввечері. А, коли нема світла, ні, це не до мене. Я ж не постачаю, як сказати, є дві компанії. Одна компанія, яка подає світло, обленерго називається, а друга компанія, яка купує це світло, це називається енергозбут. Ось, так же само, як газ, знаєте, газова служба, <laughs> яка обслуговує лінії, і та, яка дає сам газ, щоб лінії не були пусті. Ось так і я. Але <laughs> так.
Щось не зрозуміла, ну ладно. Я можу знайти тих, хто <laughs> не дає світло. Так, Маріночка, ти права. Є просто диспетчерські служби, куди можна подзвонити і сказати, чого у мене нема світла. Але це таке. Ми, знаєте, в таке в час живемо, що ми можемо навіть жити і без світла. У нас є павербанки, у нас є генератори. У мене, наприклад, я звідки? Я ж вам кажу, в Харкові живу. Ось, місто Харків. Але я з Вінниці, з Вінницької області. Але вже більше 20 років живу в Харкові. Тому можна сказати, що я харків'янка. Хоча, як сказати, прописки харківської немає, тому що я живу за містом Харків, в пригороді. Знаєте, як так? Ми щодня їздю в Харків на роботу. Так, все, голубів накормила, вас повеселила. Піду на роботу. Піду куплю собі горшків до кави. Ще 2 хвилинки з вами побуду. Піду. Так, привіт із кіровоградських кіборгів. Привіт вам. Так. Сьогодні всі сплять, мабуть, після першого навчального дня. Вчора всім було важко ходити, комусь на роботу, комусь в школу. Тому сьогодні всі відпочивають. Так? Все, голуби накормлені. <laughs> Місія виповнена. Що вам ще розповісти? Про правильне харчування я вам розповіла, що нас вже нічим не злякати. Ми можемо вижити у будь-якій ситуації. Так, ви не спите. Ну, це добре, я теж не сплю, бачите, тому що мені потрібно йти на роботу. О, дивіться, як в моїх окулярах будинок видно. Знаєте, таке життя в русі у нас тут. Якийсь тут пам'ятник, навіть не знаю кому. Це треба хоч подивитися. <laughs> Хочете, подивимося, кому цей пам'ятник? Дуже шумно тут. О, оця будівля, вроді ніби така будівля, да? А там є двері невеличкі такі, три маленькі буковки, де написано АТБ. Так, це Коцюбинський. Знаєте, хто такий Коцюбинський? Михайло Михайлович Коцюбинський. Ось такий тут у нас. А щось мені він на Леніна схожий. Знаєте, ззаду теж так всі думають, він такий вусатий, лисий. Але раніше школа. А я не знаю, як твоя школа встає після вчорашніх прямих ефірів зранку. До 12 вона не спала, а зранку в школу.
Так, все. Всім гарного дня, комусь навчання, комусь роботи, комусь відпочинку, хто чим займається. Все. Зустрінемося з вами завтра о 7:30. Добре? Приходьте, я буду вас. Завтра підемо гуляти в інший парк. Добре? А що це у вас за школа? На другу зміну чи що? <laughs> Ну тоді добре, хай спить. Чудова школа на 12:30. Супер. Клас. Так, все. Дякую вам за те, що були зі мною. Пока-пока. Де тут мій хрестик? Мариночка, гарного дня. Мариночка, тобі також. Дякую, дякую.